Надзвичайно зносостійка кордура 1000 ден, анатомічна підкладка, яка підтримує поперек та розвантажує спину, пластик у каркасі, який у поєднанні з м'якою частиною огинає тіло і не дає поясу перекрутитися або сповзти. Вісім півкілець у нижній частині для допоміжного спорядження. У мене тут сумка скидання та тактичне сидіння. Двощілинні пряжки у верхній частині для того, щоб ви могли трансформувати пояс у РПС. З'ємні панелі, які допоможуть перекваліфікувати пояс під інший тип завдання. І щоб не перешнуровувати підсумки на систему MOLLE, кожного разу, коли у вас змінюється тип бойового завдання, використовуйте з'ємні панелі. На поясі їх три, заздалегідь спорядивши ці панелі необхідними підсумками, ви будете економити свій час. А в комплекті з чотирма підсумками під АК, двома підсумками для гранат, аптечкою типу IFAK, двома під турнікети, тактичним сидінням та сумкою для скидання відпрацьованих магазинів на цей пояс діє знижка 30%. Цей комплект та безліч іншого спорядження ви можете замовити на нашому сайті або просто робіть замовлення, написавши в особисті повідомлення нашим менеджерам.